Грати самому у Helldivers 2 цікаво, але якщо у вас десь 15 рівень і ви плануєте заходити на територію складності hard або вище, то цей досвід може виявитися болючим. Грати з рандомами? Можливо. Вам може трапитися справжній профі, біля якого ви почуваєте себе неначе недолуга дитина. В цьому випадку зі мною грав досвідчений чувак з екзокостюмом, і, як ви здогадуєтесь, він тягнув на собі усю команду. Я ж у свою чергу намагався надавати підтримку з RPG Airburst, і без зайвої скромності скажу, що тандем вийшов успішним. Я зачищав великі групи піхоти та прикривав від ворожих ганшипів. У цьому всьому було лише два мінуси. Наші дії були розсинхронізовані, і ми рухалися з різною швидкістю. Отож, лебедики, до чого я підводжу? Для успішного виконання місії потрібен принаймні один напарник. Головна дилема будь-якого білду полягає у тому, чи хочете ви робити людину армію, чи все ж таки вузькоспеціалізованого бійця, який у парі з таким же вузькоспеціалізованим бійцем буде шугати всіх на мапі. І як ви розумієте, ми з Владом обрали другий варіант. Скаут взяв легку броню Infiltrator, яка, нагадую, робить вас дуже витривалим на полі бою, та при наведенні курсору мапи на будь-яку точку сканує поле на наявність супротивника. У якості основної зброї скаут обрав гвинтівку Diligence. Щодо стратогем, вибір був вельми простим: Jump Pack, скид авіабомб з Орлика, орбітальний гатлінг-обстріл та у якості допоміжної зброї я взяв середній кулемет МГ-43. Влад же вдягнув броню траншейного інженера, яка, нагадаю, чудово знижує віддачу при стрільбі з положення з коліна та лежачи. Також ця броня розширює гранатні підсумки на плюс 2 одиниці. Зі стратегем він вирішив обрати стаціонарний спарений кулемет МГ-101, турель з автогарматою і далі лебедики. Аспект, який багато хто ігнорує. Рюкзак із боєприпасами, прошу зауважити. А у якості допоміжної зброї вибір впав на важкий кулемет МГ-206. Fade in, fade out, і ми на полі бою буквально під носом у автоматонів. Ми спокійно розібрали загін супротивника, не відчувши жодних проблем. Далі мені випадково трапився легкий ручний гранатомет, і варто зазначити, він також може бути чудовим засобом для знищення легкої та середньої техніки.
Проблема гри за скаута в тому, що за вашу мобільність треба буде заплатити обмеженим арсеналом. Що я маю на увазі? Із джампаком на спині вам неможливо буде взяти з собою RPG Airburst, автогармату чи протитанкову ракетну установку. Тобто ваш арсенал другорядної зброї стискається до легкого гранатомету, можливо важкого або середнього кулемету. Далі зрозуміло, що у вас з'явиться можливість відкрити і потужнішу зброю, проте це ще буде дуже нескоро. До того ж, ми не збираємось робити людину-армію, яка може знищити будь-яку ціль. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Для цього і існує командна робота. Скаут має оперативно і головне з дистанції знищувати ворожі патрулі, руйнувати аванпости та й в принципі рухатись в авангарді, розчищаючи простір для своїх напарників. І останнє, але не за важливістю. Якщо справи йдуть не за планом, скаут має хай там що виходити з бою, розривати дистанцію і вже звідти викликати підкріплення або просто надавати вогневу підтримку. Проте, лебедики, скаут не існує у вакуумі, і для того, щоб його витривалість та швидкість працювали на всі 100, йому потрібен важкий та озброєний до зубів бойовий інженер. Бо його основна задача – це нести на собі усю вогневу міць і за необхідністю намертво вгризатися у землю. У цьому сенсі стиль ведення бою у якості інженера був трошки <laughs> цікавіший. Наприклад, тут ми вирішили знести ворожу артилерію вельми цікавим методом. Поки я спритно бігаю полем та відволікаю на себе вогонь ворожих гармат, Влад спокійнесенько розгортає станковий кулемет та методично розстрілює баштові гармати у їх чутливе місце ззаду. Поки інженер і далі комфортно тримав позицію, я знищував ворожі підкріплення. І далі наша висадка проходила у схожому стилі. Скаут підстрибує, швидко наносить шкоду та хоробро тікає. А що ж до бойового інженера? А він, лебедики, приносить важкі стволи на той випадок, коли калібр супротивника стає занадто великим. Тепер, лебедики, стосовно варіацій. Їх може бути багато. Ніхто не забороняє скауту брати з собою, наприклад, важкий кулемет. Цей красунчик дає такий необхідний аргумент у бою з важкоброньованими цілями. Але тут є велике але. У легкій броні з нього дуже важко стріляти, майте це на увазі.
Зі стратогем я б радив би притримуватись схеми з однією або краще двома стратогемами близької авіаційної підтримки, тобто те, що надає Орлик. Їх багато і перезаряджаються вони достатньо швидко. Проте, лебедики, те, що працює проти автоматонів, не обов'язково працюватиме проти термінідів. Все ж таки, кукарачі вимагають до себе особливого підходу. Цього разу скаут взяв з собою Liberator Penetrator, контактну гранату, димову завісу, джампак, куди ж без нього, легкий гранатомет та гатлінг-турель. А це вже на той випадок, якщо вогневої міці мого напарника буде недостатньо. Бойовий інженер взяв з собою дробовік брейкер, вогнемет, додатковий боєкомплект, мінометну турель, гатлінг-турель та змінив інженерну броню на саламандру, яка, нагадую, дає плюс 75% супротиву проти вогню.
Сідаю тут якраз
Висадка почалася дуже бадьоро, бо ми впали прямо на патруль жуків. Проте то все були квіточки. Іменем демократії я відкриваю цю рятувальну капсулу. Скауту та інженеру довелося трохи перекваліфікуватися у команду зачистки. І з цього приводу скажу тільки одне, лебедики. Легкий гранатомет та вогнемет просто відмінно працюють у парі.
красиво
Маленька примітка про контактні гранати. Вони працюють просто класно!
Ух ти ж.
Але вони потребують певних навичок. При закритті підземних тунелів треба дуже чітко цілитись у дірку. Альтернативно, можна закривати тунелі за допомогою гранатомету. Дешево та надійно. І все ж, гранатомет – це не ідеальна зброя. Він не рятує від броньованих руйнівників. Єдине, що залишається у такому випадку, це тікати та намагатися лоскотати гранатометом їхнє ніжне пузо. Завдання ми виконали без особливих ускладнень. Однак найцікавіше чекало нас далі. До місця висадки на нас напала ціла купа тарганів, і місцями відбиватися від них було важко. А все чому? Тому що замість того, щоб іти до точки висадки, ми з Владом вирішили, що ми бісові зелені берети, а це В'єтнам. Пішли краще знищимо кубло кукарачів, подумали ми. Ми обидва витратили увесь боєкомплект і, розбурхавши десь пару сотнів тарганів, ми відчайдушно кинулися до точки висадки. Ай! Горю! Дідько, горю!
Поки я тут танцював танго із руйнівником, інженер методично палив його жирну сраку. Фух, ти найкращий вогнеметник. Хоч і пертися сюди було поганою ідеєю, але в ім'я керованої демократії ми таки знищили це бісове кубло. Залишалася одна маленька дрібничка – дожити до пробуття Пелікана 1, коли на нас пре половина тарганів з цієї півкулі. На жаль, інженер загинув, але скаут таки встиг підхопити його зразки та якимось дивом дожити до прибуття транспортника. Так, чорт забирай, демократія сьогодні встояла. Обидва білди, звісно, що потребують доопрацювання. Як я вже зазначав раніше, це дилема між тим, щоб бути людиною армією, чи бути гарним командним гравцем. Особисто я вважаю, що кращим варіантом для скаута міг би бути важкий кулемет у якості допоміжної зброї та хоча б одна стратогема з ракетним або бомбовим ударом, як це вже було на висадці проти автоматонів. Для інженера ж, можливо, було б краще використовувати ракетну турель або турель з автогарматою, оскільки саме броньовані таргани створювали нам найбільші проблеми. З іншого боку, перетворюватися на платформи з РПГ Airburst чи протитанковими ракетними установками ми теж не хотіли, бо вони вимагають носіння рюкзаку з ракетами, тобто скауту довелося б зректися свого джампаку, а інженеру свого рюкзаку із додатковим БК. Замість підсумку, лебедики, скажу наступне. Для приємної та комфортної гри достатньо й двох гравців, які точно знають свої ролі та сильні сторони одне одного. Зрозуміло, що краще грати повною командою, але інтровертам таке й близько не світить. Ставте вподобайки та підписуйтеся, щоб слідкувати за моєю хаотичною біганиною неосяжними ігровими світами. Всім дякую і до наступного разу!